Дівчаточка, подивіться, який я красивий і стильний образ для вас приготувала. Що це таке? Це не просто спідниця, це справжня схованка вашого тепла. Тому що під таку спідницю можна вдіти двоє колготок, зверху ще щось на колготки, дівчата знають, що саме, щоб вони не злазили, так? І вам буде тепло. Високі чоботи, довгий пуховик, якусь об'ємну шубу, будь-що, і вам буде тепло. І повірте, зверху може бути і е, светр, і блуза, і ви подивіться, яка вона красива. Це е, шкірзам, так, це екошкіра, як зараз модно казати. Вона е, олівець, так, в неї форма дуже сексуальна, я б вам хотіла сказати, що це завжди виглядає супер красиво. Е, від е, самої талії і нижче колін. Красива довжина міді, темний шоколад, красивий, темно-темно-коричневий колір. Просто, дівчата, підкреслить, зробить вашу фігуру просто неймовірно красиво, такий е, пісочний годинник, так, пісочний годинник, пісочні часи, можна так сказати, так? І це буде зручно, красиво і доречно, де б ви не були. Під низький хід, під е, підбори, е, хочете високі якісь чоботи можна зробити, і такі чоботи, і довші ботфорти. Вона все любить, вона любить верх і більш елегантний, і більш спокійний. І, наприклад, навіть такий піджак, як в мене тут, у мене також хутро, бо я трішки мерзну, але зараз всі мерзнуть, тому ми знаходимо лайфхаки, як себе утеплити. І ось така красива річ може діто-, бути дійсно дуже гарним доповненням до вашого гардеробу. Спідниця Офелія, як вам така назва? тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, її початкова ціна. Дзвоніть, будь ласка, нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, щоб ціна знижувалась, дівчата. Щоб була нижча ціна, все залежить тільки від вас, тому що комп'ютер наш фіксує кожен дзвінок, і коли прийде десять дзвінків, він автоматично знижує ціну. Отже, дівчата, тисяча триста дев'яносто дев'ять зараз ціна, е, неймовірно класна спідниця, котра зробить будь-яку фігуру, е, будь-який зріст вона витягне, так, особливо для маленьких, таких як я. Вона буде гарно вихо-, е, витягувати розмір сорок два сорок чотири. Нарешті є маленький розмір. Якраз мій сорок два сорок чотири я не вдягала, тому що мені, е, трішки зараз, е, так, знаєте, ми швидко працюємо і хочеться максимально вам багато чого показати. тисячу дев'яносто дев'ять гривень, дівчата, зараз ціна. Завдяки вам, будь ласка, замовляйте, замовляйте і е, насолоджуйтеся красою і дивіться нас на Еко ТВ, Milady TV, Наталі, Караван і Прованс. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, дівчата, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Класна базова річ у ваш гардероб.
Вона мені подобається. Я таке люблю. Я взагалі поціновувач суконь, поціновувач е, спідниць. Зараз я в джинсах, можна на це не дивитися або дати мені невеличку е, знижечку на те, що я сьогодні і, і тут, і там, і туди, і сюди, і бистро біжу. Хоча в такій, в такій спідниці е, і хода геть інша, і спинка випрямляється. І ви йдете себе несете, ви королева, ви богиня, і вам тепло. Теплі колготки беріть з вовною обов'язково, так, або з а, бавовни, щоб вони були натурального складу. Я беру там теплі колготки, в складі є вовна трішки хоча б, щоб воно було більш тепліше. Все ж таки, і а, все ж таки екошкіра. І я вам хочу показати е, знизу, так, тобто подивіться, яка красива тут взагалі робота виконана на цій спідниці, так? Дівчата, обов'язково утепляйтесь, тому що вона така, вона холодненька. Вона якраз на ті моменти, коли треба вдягнути теплі колготки. Так? Мені подобаються під такі образи чорні колготки, темно-коричневі. Ну, головне, щоб вам було тепло. Висока талія, висока посадка, бачите, сюди можна вставити ремінець. В принципі, можна і не вставляти. Просто залишити ось так декоративно. Вона буде гарно виділяти вашу талію, вона буде красиво, бачите, по фігурці. Ззаді зараз я вам покажу. Не забувайте пити воду, особливо взимку. У мене біля мене завжди стоїть вода, щоб я про неї не забувала. Так, дивіться, тут потаємна ось така блискавка, вона, бачите, і вона, о, треба трішки зусиль, поки вона новенька, трішки її розробити, скажімо так. Ще в нас тут трошки холодно, тому залиште е, спідницю, скажімо так, в теплі е, на декілька годин і вже потім міряйте, так, щоб вона гарно розпрямилась. Ось така красива, потаємна така блискавка, вона гарно застібається, бачите, і посадка висока, вона буде класно підтримувати, е, робити красиву фігуру, буде втягувати ваш животик. Вона, чи вона еластична? Ну, я, я б не сказала, що вона супер тягнеться, вона трішки тягнеться. Бачите, в неї, в неї є все ж таки оця стрейчова така історія. Вона буде трішки тягнутися. Я не хочу розтягувати манекен. Так, вона, дівчата, вона трішки тягнеться. Мені подобається ця спідниця. Зараз вона в мене є ще е, в одному варіанті. Я вам покажу її не на манекені, я покажу її в руках. Ми її з вами покрутимо, так, подивимося. Е, завжди силуетна річ виглядає дуже гарно, так? А, це в мене, здається, більше розмір. Зараз подивлюся, який це. Так, це четвірочка, це трієчка. Ой, класно. Слухай, ну подивись, які шви, подивися, я тобі зараз покажу. Давай я виверну її повністю, щоб ти подивилася. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, класна базова річ, дівчат. Навіть під білу футболку, якщо ви захочете. Дивися, в неї є виточки, що мені подобається. Де блискавка, блискавка, ось. Бачиш, в неї є виточки позаду.
Так, щоб вона класно формувала вашу талію. В неї дуже красивий рядочок, так? Тобто тут взагалі рядочок рівнесенький. Вона гарно пошита, вона, е, фор-, форма в неї е, олівець, так? Тобто ось це такий е, дуже красивий олівець. Давай подивимося, як вона тягнеться. Вона тягнеться, бачиш, в поясі, вона, вона, вона трішки тягнеться. І чи тягнеться вона в стегнах? Дівчат, вона тягнеться, подивіться, так? Тобто вона вам буде зручно ходити в ній, так? І доволі таки е, великий такий розріз, так, щоб вам було зручно в неї, в ній пересуватися. Спідниця шикарна, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, дівчат. Просто навіть зверху вдягли светр. У мене є тут светр, я вам можу показати, як е, буде вона виглядати, якщо ви, наприклад, хочете зверху, знаєте, вдягнути тепле. В мене зверху можна накинути светр і буде дуже зручно. Або якусь е, кольорову кофтинку. Ну, гарний такий, е, матова, матова вона така шкіра матова, бачите, вона, в неї приємний блиск, вона доволі таки прикольно виглядає на тілі. Ну, треба її вдягати, так, щоб зрозуміти, це завжди буде е, виділяти вашу фігуру. Е, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, дівчата, ця спідниця і в пірі, в мірі, в добру пору. Мені дуже подобається. І якісна екошкіра, і гарно її брати з собою кудись. Знаєте, якщо ви там е, їдете в дорогу, так вам треба де-, декілька образів, можна футболку, можна светр, можна, можна якусь блузку. У мене, до речі, тут є а, блузка, я вам можу показати, як вона буде виглядати, наприклад, із блузкою і зі светером. І ви знаєте, в принципі, можна гратися композиційно, навіть якщо це якась така буде casual річ, типу, типу якоїсь сорочки. У мене тут є чоловіча сорочка, нічого страшного, якщо я вдягну на неї чоловічу сорочку. Я вам зараз просто покажу декілька варіантів, як вона може е, працювати. Дивись, якщо я на неї надіну ось таку, е, скажімо так, е, ну, прозору таку блузу, дивися. Подивись, як гарно, правда, тільки накинула. Це, до речі, моя блуза. Я її дуже люблю, але вона не зимова. Просто, щоб ти розуміла, так, щоб як може виглядати, наприклад, більш такий е, нарядний стиль, так? І в мене є е, джинсова е, сорочка, я не знаю, здається, вона чоловіча. Я тобі зараз покажу ще один варіант, наприклад, це дуже гарно, правда? Дуже гарно. І їх так, таких вже немає. Вона це моя, вже їй багато-багато років. І, наприклад, якщо ми зробимо е, більш такий стиль, е, скажімо так, повсякденний, дивись. Це взагалі в мене чоловіча сорочка. Ми її ось так от зав'яжемо, ти, ти вдягаєш білу футболку. О, зараз стиліст Свєта зараз попрацює. Це, знаєш, це таке, це на ходу, це на ходу. Я щось таке придумала. Ось, і е, Під низ можна білу футболку або якийсь такий красивий бюстик там з мереживом, наприклад. І а, подивися, із джинсом, темно-коричневий колір з джинсом взагалі виглядає дуже-дуже стильно. Ну, вже все. Я вже сама собі купила сорочку. Якщо ти, наприклад, так ще можна підкреслити талію, бачиш? Тобто з джинсом взагалі, ну, мені джинс зараз, до речі, буде тренд цього сезону, так, і шкіра плюс джинс, і це завжди буде виглядати стильно. Тобто можна бути... Можна бути і зробити оригінальною, типу як з моєї блузи з органзи, а можна додати більш такого вільного стилю, так, наприклад, джинсова якась сорочка. А якщо ти ще там е, якийсь об'ємний светр, ну подивись, як гарно, так? Тобто реально універсальність цієї спідниці може бути, ну, взагалі, е, і, і, е, і, і з футболкою, і зі светром, і з якоюсь сорочкою, типу просто чоловіча якась сорочка, це мого колеги Олега, колега Олег. <laughs> І бачите, надягла сорочку і все. І також дуже гарно. Дівчата, дзвоніть, замовляйте. Її звати Офелія. Дійсно класна е, спідниця, котра буде вам е, впору в будь-яку, будь-який сезон, і не тільки взимку, але й навесні, і, можливо, влітку від, під якісь високі підбори, і під білу маєчку, і буде, ви, ви будете розкішно виглядати в ній завжди. Ця універсальна річ має бути в гардеробі у кожної модниці. Ми вирушаємо з вами далі, а ви залишайтеся тут. До зустрічі!